Вуглеводи – це енергія для організму. Це основне, практично єдине джерело енергії для роботи мозку, який спалює 20% енергії організму. В стані голоду організм може переходити на кетонові тіла, які утворюються з жирів в печінці. Але при нормальних умовах мозок, який спалює 400 калорій в день, харчується виключно глюкозою. Будь-які вуглеводи в організмі перетворюються в глюкозу, навіть та ж сама фруктоза. Тобто, ми вже розуміємо, що вуглеводи потрібні. Еритроцити, кров'яні тільця, червоні клітини крові, які переносять кисень, вони харчуються виключно вуглеводами. Вони не можуть нічого інше використовувати, окрім глюкози, як джерело енергії, бо в них нема мітохондрій, які можуть спалювати жири. При важкій фізичній роботі, при тренуваннях фізичних, організм спалює в основному вуглеводи. І чим важче тренування, тим більше спалюються вуглеводи. І вже от маючи цю інформацію, ми розуміємо, наскільки абсурдні тези, що вуглеводи шкідливі.